Розглянемо тему об'єкти текстового документа, їх властивості, програми для створення та опрацювання текстових документів. Людина у своїй роботі дуже часто використовує текстові дані. Пише листи, друкує листівки та газети, готує звіти та довідки, читає книжки тощо. У ці, ці текстові дані узагальнено називають текстовими документами, бо основним об'єктом цих документів є текст, який складається з символів, слів, речень, абзаців, сторінок. У текстовий документ також можуть бути вставлені й інші об'єкти – таблиці, діаграми, малюнки, схеми тощо. Кожен об'єкт текстового документа має свої властивості. Деякі ви вже раніше вивчали. Так, наприклад, об'єкт символ має такі властивості, як шрифт, розмір, колір, накреслення, міжсимвольний інтервал, підкреслення. Об'єкт абзац має такі властивості, як відступ від краю лівого і правого поля, відступ першого рядка, вирівнювання, міжрядковий інтервал, відстань між абзацами. Такий об'єкт, як сторінка, має такі властивості, як розміри аркуша сторінки, орієнтація сторінки, розміри полів, нумерація сторінок. Як ви знаєте, для того, щоб створити текстові документи, використовують текстові редактори та текстові процесори. Ці програми належать до прикладного програмного забезпечення загального призначення. Найпростіші дії – створити документ, увести текст, відредагувати його та зберегти на носії даних можна в текстовому редакторі, наприклад, Блокнот. Програми Microsoft Office Word, LibreOffice Writer мають більше можливостей. Це текстові процесори. Мають, <clears throat> в них можна форматувати документ, включати в текст формули, малюнки, таблиці. Також можна всі ці програми треба встановлювати на комп'ютері. Наприклад, програма Блокнот, вона вже встановлюється разом з операційною системою. За умовчанням має розширення T X T. Програма Microsoft Office Word за умовчанням має розширення DOCX або DOC. Програма LibreOffice Writer за умовчанням має розширення O D T. Програма LibreOffice Writer є безкоштовною програмою.
Тобто має вільну ліцензію. Також для створення текстових документів можна використати один із сервісів Google. Тобто Google документ встановлювати на комп'ютер не потрібно, треба мати аккаунт Google для того, щоб скористатися цим сервісом. В п'ятому класі ви будете вивчати текстовий процесор Word, який розроблено корпорацією Microsoft і входить до пакета програм Microsoft Office триста шістдесят п'ять. Як запустити, зберегти цю програму, ми з вами розглянемо в практичній частині в наступному відео, а зараз познайомимося з вікном цієї програми. Під номером один ми бачимо рядок заголовка, на якому зазвичай написано назву документа. Також праворуч угорі у нас існують кнопки керування вікном. Під номером три ми бачимо назви вкладок, які має вікно програми. Під номером чотири розташована стрічка, на якій можна знайти будь-який інструмент для роботи з текстом. Під номером п'ять це і є сама сторінка текстового документа. Під номером шість, оця вертикальна рисочка, це називається курсор. Введення тексту відбувається саме там, де він розташований. Під номером сім рядок стану. Там відображається, скільки сторінок в документі, на якій сторінці зараз розташований курсор, скільки слів в документі. Під номером вісім кнопки та повзунок, установлення масштабу. Під номером дев'ять смуга прокручування, під номером десять горизонтальна та вертикальна лінійки.